П'єр Бальма був французьким кутюр'є, який одягав важливих дам у всьому світі. Серед його клієнток були гучні селебріті того часу, наприклад, Марлен Дітріх та Вів'єн Лі. Проте наразі годинники Бальма все ж таки входять до складу швейцарського концерна Swatch Group. Елегантний кварцовий годинник Бальма виконано в сталевому полірованому корпусі з плавно вигнутими вушками діаметром 32 мм при товщині 6,3 мм. Головна особливість моделі – циферблат, його прикрашено візерунком арабеска. Арабеска складається із переплетення рослинних та геометричних візерунків. Є кілька фундаментальних принципів арабески. Вічна спіраль, яка відбиває прагнення нескінченності, симетрія закликає до досконалості та гармонії. Ритм та баланс досягаються через рівномірне повторення візерунків. Індекси годинника виконано у формі римських цифр, стрілки форми дофін. В нижній частині циферблата є апертура дати. Модель має акуратний п'ятирядний браслет із застібкою, що розкладається. Водозахист 30 метрів. Ще один приклад витонченого годинника в вашу колекцію.